Ну що ж, друзі, привіт! Давненько мене не було на Ютубі. Вибачте, але старатися стати виробником у ВПК – це не дуже проста історія, тому доводиться жертвувати деякими хобі, проводити багато часу на полігонах, в підвалах і заповнювати дуже багато документів. І якщо я до цього працював переважно за компом, і для мене було нескладно звірватися до вас і записати якесь відео, то зараз це ніби як потрапити у інший всесвіт. Тому щиро приношу вибачення усім тим, хто любить мої відео, але їх стало набагато менше. Але сьогодні я чомусь зробив це. Я не поспав одну ніч, написав сценарій і захотів для вас зняти відео. Прийшло таке натхнення. Тому, якщо ви готові, поїхали!
Андрюха, привіт. Слухай, а на яких матрасах сплять гарні мужчини, як оце в рекламі Dolce&Gabbana?
На матрасах фабрики «Шарм», на них комфортно спати навіть без трусів.
Дякую.
Будь ласка. Хто мене дивиться давно, ви в курсі, що я, в принципі, з повагою ставлюся до брендів великого масштабу, всесвітніх брендів, і з неповагою ставлюся до fast fashion, ну такого як там Zara, H&M і тому подібного. Не подумайте, я сам не ношу люксові бренди, я мрію, що колись собі куплю люксову куртку від Kenzo з джунгльовим принтом, але вона коштує 600 баксів і, в принципі, я міг би собі дозволити себе так побалувати колись, але я вже це збираюся зробити років 10. Тому я і люксові бренди – це такі стосунки, знаєте, платонічні. Я їх люблю за їхню історію, за їхню концепцію, але сам їх не купую. За мету цього випуску я хочу, і декількох наступних, я хочу взяти такий меседж і розкласти його потихеньку. Чому все-таки люди купують ці самі люксові бренди? Через те, що, мені здається, дуже багатьом не зрозуміло, ну як можна переплатити за якесь плаття X10, як можна купити запонки за $600, як можна купити плаття за $5000. Пропоную розпочати вам із нетривіального бренду, який не дуже популярний в Україні, але відомий. Це Dolce&Gabbana. До речі, після того, як ви подивитеся цей випуск, напишіть, будь ласка, в коментах, чому в Україні багатії не купують Dolce&Gabbana, чому вони не розуміють цей бренд до кінця. Ваші версії. Можемо коротко пройтися по історії цього бренду, як роблять дуже багато ютуберів, коли починають якусь тему. Історія почалася на початку 80-х років. До речі, взагалі архітектура сучасних поглядів на моду, на мій погляд, вона почалася десь в той період. Словом, два дизайнери, Дольче і Габбана, познайомилися на роботі в дизайнерській студії. Дольче влаштовувався на роботу, Габбана його прийняв до себе на роботу, вони, значить, поспілкувалися і зрослися характерами, і настільки зрослися, що стали гомосексуальною парою і відкрили свій консалтинг в сфері дизайну одягу. В цей період Габбана відлучався для того, щоб попрацювати в психіатричній лікарні, в будинку для психічно хворих людей, якщо бути точним, так, але вони продовжили свій бізнес потім. Перший показ свій вони створили за допомогою своїх друзів, бо в них не було грошей, щоб найняти професійних моделей. В принципі, це така легенда, яку всі кажуть, всі переказують, просто їхні друзі прийшли на показ. І це вже показувало тоді нестандартність мислення цього бренду, бо до цього взагалі ніхто не міг додуматися. Якщо ти робиш модний показ, то ти повинен вбухати купу грошей в моделей, запустити їх на подіум, вони повинні своїм іменем продавати твої ганчірки. Але вони запросили просто друзів і зрозуміли, що друзі справляються не гірше. До речі, якщо ви пошукаєте в інтернеті рекламні постери Dolce&Gabbana, то ви переважно будете бачити компанію друзів в різному одязі. Ми до вас повернемося. До цього повернемося трохи згодом, там насправді все набагато складніше, але спочатку це стало їх фішкою, потім це трансформувалося в дещо інше. Та до цього ми дійдемо пізніше. В 90-х роках вони зайнялися цікавим рішенням в одязі, вони додавали в свій одяг дуже багато різних там застібок, закльопок, гудзиків, кнопок і так далі, липучок, ну ви розумієте, для того, щоб одяг зробити ультрафункціональним, щоб там з одного якогось поло чи пончо можна було зробити якусь куртку, чи майку, чи футболку, чи щось подібне. Як на мене, це нікому не потрібний цирк в цій ніші, і, в принципі, в люксовому одязі, ну, це не цінується. Але хто я такий, щоб вчити Dolce Gabbana шити комбінезони з 30 гудзиками? Вони це відшили, подивилися, що це нікому не потрібно, і припинили це робити. В модному світі проривом Dolce Gabbana вважається сицилійська сукня. Ніби вона – це вершина їх творіння. І в кінці цього відео ви зрозумієте, чому. І взагалі вона описує їх бренд. Ну, ось можете подивитися на цю саму сицилійську сукню. Поки що, поки ви не знаєте всього контексту, ну, сукня та й сукня. Але поки ви не подумали, що в мене блог про моду та шопінг, я нагадую, що ми тут з вами говоримо зазвичай про маркетинг. І Dolce Gabbana не мали взагалі ніякого впливу на суспільство, поки вони не вкидали дуже багато грошей в свою рекламу і просування. І це гроші в десятках мільйонів доларів в середньому. А враховуючи, що реклама – це домінуючий контент в медійному суспільстві, вони просто займалися архітектурою смаків своєї аудиторії, своєї крутої, потужної, люксової, багатої, шикарної аудиторії. І ми зараз з вами розберемося в цьому всьому інституті їхнього маркетингу, як вони це все роблять, як вони виховують свого споживача. Значна частина того, взагалі, як ми себе сприймаємо, вона базується на інформації, яку ми споживаємо. Це кіно, музика, телебачення, реклама, радіо і так далі. Якщо ви хочете себе відчути жіночною, так, ви згадуєте картинку з якогось там фільма, з дитинства і наслідуєте той образ зі спогадів.
Якщо ви хочете одягнутися індіанцем на маскарад, то ви згадуєте карикатурні образи індіанців з якихось гумористичних скетчів, щоб всі зрозуміли, що ви індіанець. Люди вчаться бути чоловіками або жінками із медіа. І якщо ми з вами вже з'ясували, що реклама – це домінуючий контент по своїх конкретних меседжах в медіа, то ясна річ, що чоловіки та жінки вчаться бути чоловіками та жінками із реклами. Я зараз вам не буду читати лекцію з цього приводу, хоча колись, можливо, це і зроблю. Якщо ви зараз підете в Google і по статтях пошукаєте щось про рекламу Dolce&Gabbana, то ви опинитеся в десятках скандалів. Просто щорічно, а може навіть і раз і на півроку інколи, вони потрапляють в якийсь жорсткий скандал. Заголовки там такі: лякаюча реклама Dolce&Gabbana. Dolce&Gabbana використовує жінок як об'єкт, Dolce&Gabbana демонструє расизм, Dolce&Gabbana надто мускулінна, Dolce&Gabbana надто фемінінна. Кругом одні скандали. От, наприклад, про цей кадр кажуть, що він демонструє статевий акт проти волі жінки. Shame, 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 так? В цій рекламі китайці образилися з того, що їх зобразили, як вони їдять піцу паличками, і там ще за кадром чоловічий голос, коли ця китаянка підіймає шматок піци. Чи, здається, ні, в іншій частині там реклами вона вже підіймає шматок макарона, і голос за кадром чоловічий європейський запитує, а він не надто великий для тебе? Ну, ви розумієте, цей натяг про китайців, про європейців, про всі ці розміри і так далі. Тут вони сережками образили чорношкірих людей, бо поставили там якусь статую в основу цих сережок, яка карикатурно зображує чорношкірих людей. То вони, як два відкритих геї, сказали, що вони проти народження дітей в гей-шлюбах, бо гейство – це про любов без народження і ніякі чужі вагіни не потрібні двом люблячим геям. І тут вони, наприклад, випустили ще й сандалі і назвали їх рабські сандалі. Більше нікому, мабуть, би в голову не прийшло добровільно назвати свій виріб рабськими сандалями. А вони чомусь це назвали. То вони, наприклад, ще в коментах в Instagram під фоткою Селени Гомес сказали, що вона погано виглядає, що вона негарна. От як ви думаєте, взагалі, може це відбуватися випадково? Чи вони такі от недолугі, що потрапляють всі-всі скандали? Чи може бренд якось не випадково це все планує і робить? Це все буквально вони роблять самі. І це ніякі там не помилки менеджерів чи SMM-щиків і так далі. Вони це все роблять своїми власними ручками, як головуючі decision-мейкери своєї компанії. Більшість інших брендів, наприклад, не допускають таких скандалів, які були у Dolce Gabbana щорічно, так, за всю свою історію існування, за сторічну там, чи десятирічну. А ці виглядають просто як якісь скандальні недолугі невдахи. Мабуть, що це не співпадіння, правда? Знаєте, перш ніж перейти до огляду їх комунікації, давайте з вами подумаємо. Dolce Gabbana, от вони націлені на яку аудиторію? Багатих, життєрадісних людей, які хотіли носити би там якісь легкі, веселі, сицилійські принти і ні про що не думати. А хто обурюється від скандалів і поведінки Dolce Gabbana? Зовсім інша аудиторія. Зазвичай це журналісти, борці за права жінок, гей-активісти, активісти расової етики, ну і їх аудиторія всіх цих категорій активістів. Якось це виглядає, знаєте, ніби поціновувачі цього бренду разом з ним хікікають з цих всіх гостросоціальних проблем і не сприймають їх як щось критичне, продовжують з ним співпрацю і не бачать ніяких проблем в тому, що Dolce&Gabbana інколи себе проявляє так неетично. Dolce&Gabbana звучить в своїй комунікації, ніби якийсь, знаєте, крутий американський стендап-комік, якому можна говорити зі сцени абсолютно все, що завгодно, через те, що він крутий американський стендап-комік. Якось так може здаватися. А зараз 50 секунд стендапа від мене.
Друзі, завдяки вам більше 200 таких літаків вже опинилися у лавах війська. Але настав час великих справ. Клята ракета «Іскандер» знищила легендарний Як-52.
Сьогодні ми хочемо оголосити збір на покупку нового Як-52.
Літак, який тримав небо над Одесою чистим від ворожих орланів.
Це дійсно безпрецедентний момент. Ми купуємо авіацію.
Я закликаю усіх глядачів та інших блогерів долучитися до цього збору. Зробімо небо над Одесою знову чистим. За кожен донат від 500 гривень ми розіграємо неймовірні призи. Рейндж Ровер, який боронив нашу країну на Запоріжжі та Херсонщині, пропелер від цього легендарного літака, приз-сюрприз від пілота цього літака і особисто від мене частину ракети «Іскандер-М». Шукайте усі подробиці під відео або в описі чи закріплених.
Взагалі, Dolce&Gabbana, як і багато інших великих брендів, вони проявляються в трьох видах. Перше – це альта-мода, висока мода. Це ота вся дивна фігня, яка відбувається на подіумах, і ми запитуємо самі в себе, якого біса це все відбувається і хто це все буде носити. Якщо ви не розумієте, для чого це робиться, це робиться з максимальною драматичністю віддачі меседжів бренда. Це робиться для того, щоб вразити критиків. По суті, це варто сприймати як театральне дійство з якоюсь легендою. Разом з тим, це підігріває інтерес ареолу потенційних клієнтів, які люблять бренд саме за те, що він демонструє в своїх меседжах, за його історію, за його сенси і так далі. Повірте, такий запит є, і це щось на кшталт Майбаху в лінійці Mercedes. Він приносить не найбільші прибутки, але він потрібен для того, щоб тримати імідж і щоб показати на те, на що здатен, в принципі, бренд в своєму апогеї розвитку. Другий прояв – це препортер сегмент, це моделі, які виробляються у великому обсязі, великому не обсязі, а великій кількості, для продажу, готові до носіння моделі. Коротше, це звичайний одяг, це основний заробіток бренду, тут все тримається на трьох китах, це якість, тренд і інновація. І, до речі, у великих брендів інновація – це, мабуть, головне, що вони взагалі повинні приносити цьому світі. І третій Прояв Dolce&Gabbana – це різні окуляри, аксесуари, парфуми, ремені, запонки, брелоки, ювелірка, біжутерія і так далі. Вони це все виготовляють не самі, а просто продають ліцензію свого бренда для інших виробників і продають їм можливість користуватися своїм брендом. Але повернемося до нашого головного питання. Чому за це все так дорого платять? Ну, по-перше, мода – це, любі мої друзі, це комунікація. Мода – це спілкування бренда зі своєю аудиторією. Що стоїть в основі щирої комунікації цього бренду? Вони, по суті, що вони роблять? Вони продають атмосферу Сицилії. Це товар Dolce Gabbana. Ось подивіться на сицилійських жінок в 19 столітті. Що ви бачите? Ось ще на цю пані погляньте. І на цих. І це все відобразили Dolce Gabbana в сучасних речах. Ось, будь ласка, ось ще, будь ласка. Тобто, ви розумієте, так? Взагалі, в чому відбувається слід в ринку моди, який приніс Dolce Gabbana? В чому їх заслуга перед світовою модою? Вони буквально заморозили тренди сицилійського села 19 століття і принесли їх в моду. Там вони часто повертаються там і до початку 20 століття, і до 40-х, 50-х років 20 століття. Але, по суті, вони взяли 19 століття, сільську моду Сицилії, яка була цікава, дійсно цікава, і вони її несуть у своєму одязі. Погляньте ось, будь ласка, на цих стильних бабусь з минулого сторіччя в сицилійському селі. Якби вони знали, що їх образи зараз коштували би десятки тисяч доларів, то вони, мабуть, були би в шоці. Взагалі, Сицилія – це дуже цікавий регіон культурно, це мікс Греції та Північної Африки, і воно повинно взагалі виглядати якось неординарно, якщо ти помішуєш такі дві цікаві різні культури. І, мабуть, тому воно і виходить так колоритно у Dolce Gabbana. І, мабуть, тому так багато знаменитостей носять Dolce Gabbana, такі нетривіальні поєднання, в принципі, були би цікаві всім. Хоча, стоп, у Dolce Gabbana так багато расистських, сексистських і інших скандалів. Чому селеби це все досі носять? Буквально кожен рік Dolce Gabbana позориться з якимось скандалом, а селеби продовжують це носити. Невже вони не хочуть виглядати білими, пухнастими і правильними в своїй аудиторії? Зазвичай от зірки, коли виходять на червону доріжку, вони хочуть донести якусь гостру соціальну тему, яка популярна у простих людей. Так? Наприклад, там Наталі Портман, вона вийшла на червону доріжку в платку від Dior, і на цьому платку було написано імена всіх жінок-режисерок, яких не запросили на цю церемонію «Оскар». Тобто вона таким чином підтримала боротьбу жінок за рівні права з чоловіками і так далі.
А тут відбувається щороку якийсь харасмент від цього бренду, і всі його продовжують носити. Виходить, що Dolce&Gabbana може бути расистами щодо китайців, називати Селену Гомес негарною, зображати секс без згоди з жінками, але її все рівно надягатимуть жінки. Так не буває. Але правда тут проста. Після кожного скандалу Dolce&Gabbana виходить до публіки з вибаченнями і кажуть: вибачте, будь ласка, ми не подумали, цей конфлікт нас дуже зламав, ми втратили все натхнення, ми не можемо робити нічого, нам так жаль, що ми це сказали, що ми це зробили, ми займаємося, мабуть, чимось не тим, ми більше ніколи не будемо нічого шити. І що відбувається після того? А після того зірки в солідарності <laughs> до ображеної і зломленої Дольче Габбани надівають цей бренд і кажуть, що в інтерв'ю, що зараз пан Габбана перебуває у глибокій депресії, і я одягла це плаття заради того, щоб він не зламався, щоб підтримати його. Всі ми люди, всі ми помиляємося, всі ми можемо ляпнути щось не те. Ми вирішили його підтримати і одягли його одяг. Особисто я не вірю в таку дружню підтримку, в таку дружню комунікацію і добровільний ризик голлівудських зірок своєю репутацією заради Dolce&Gabbana. Мені здається, що цей бренд після кожного свого скандала проплачує неймовірні гонорари зіркам, щоб вони все-таки одягли їх одяг на червоній доріжці. І знаєте, ці всі скандали Dolce&Gabbana відбуваються щороку як презентація Apple. І буквально вже люди чекають це щорічне шоу і думають, як же в цьому році зафейлить Dolce&Gabbana. У 2007 році, коли їх критикували за черговий расистський викидон, вони прийшли з такою комунікацією, що ми, як бренд, ми сицилійська жінка. Сицилійська жінка знає собі ціну, вона знає, що говорить і ні про що не жалкує, бо вона пам'ятає про своє походження. 2007 рік. Тоді вони ще могли так сказати, зараз не можуть. І зараз вони вже кажуть, що ой, бідну сицилійську жінку образили, нас зламали. І ви знаєте, коли ти в курсі от усіх всіх нюансів, це виглядає, як ніби ти не спостерігаєш просто за брендом. Це виглядає, як ти спостерігаєш за цілим серіалом. І дійсно, історія бренду Dolce&Gabbana і їх меседжів щороку — це ніби як якийсь голлівудський серіал, і всі чекають якогось продовження, якоїсь драми, якогось фейлу і якогось викручення із ситуації. Ну, просто як бойовик який. Dolce&Gabbana створили собі образ тієї самої сицилійської жінки, вона ходить на підборах ввечері, а вдень вона дуже тяжко працює, вона каже всю правду в очі, а коли вона за цю правду отримує ляпаса, то вона плаче і шукає того, хто її втішить і переконає, що вона все сказала правильно і буде її любити і далі. Це, бляха, це просто, це геніально. Ну, вони хакнули цю систему, ви розумієте. Комунікаційники і піарники, якщо ви мене дивитеся, от скажіть, будь ласка, це не геніально? От напишіть мені в коментах, це не геніально? Якщо ви напишете, що це не геніально, я не знаю, про що з вами говорити. А тепер YouTube. Ти можеш знімати з мене взагалі всю монетизацію, всі гроші і так далі, але я хочу вам показати рекламу парфумів з Монікою Белуччі від Dolce Gabbana. І в чому там суть? Відбувається поховання чоловіка, бідна вдова плаче, як востаннє, а чоловік з натовпу протягує їй носовий платочок Для того, щоб вона витерла сльози. Її ведуть переодягатися в траурне вбрання. І цей чоловік дивиться на неї, як вона переодягається, як вона знімає бюстгальтер, тобто підглядає за вдовою. Жінки це помічають, закривають двері, але в неї випадає із дверей спідня білизна. Цей чоловік її забирає. Під час процесії жінка йде за труною свого чоловіка та помічає погляд добродія, який дав цей платок, і втрачає свідомість. Він її підхоплює, несе, щоб привести до тями, вона відкриває очі і дивиться на нього закоханим поглядом. Всі інші чоловіки вдихають аромати її спідньої білизни. Як вам рівень? Що ви думаєте, дорогі мої? Пишіть в коменти. Господи, мені аж ніяково просто спускатися до ось цього рівня і просити вас написати щось в коменти з приводу цієї реклами. Тому що коли ви побачили вперше цю рекламу, ви вже повинні настрочити якийсь комент і сказати: «О, Господі, Боже мой, що це відбувається?» Це очевидна провокація з усіх боків. Хтось дивиться на груди вдови під час поховання її чоловіка. Ця вдова закохується в когось прямо на похованні і в неї закохуються на похоронах. І це така концентрація емоцій, що вашому пенісу просто стає соромно за самого себе, але він і далі це все хоче бачити <laughs> і не просить пробачення. Це характер. Характер цього бренду. Дуже цікаво спостерігати за їх колекціями, коли ти розумієш трохи контекст. Наприклад, 2013 рік, це літня колекція, вони видали звичайну сільську сицилійську родину. По факту просто майки і шорти. 2014 рік, вони розуміють, що споживач походив рік у простих речах, і їм хочеться це все якось ускладнити. Вони подають також звичайну сицилійську сім'ю, але трохи багатшу. 2015 рік вони вирішили додати трохи ф'южену і показують вплив Іспанії на Сицилію. Ми з вами колись розбирали про те, як з'явилася, в принципі, італійська мода і іспанська мода в той період, вона мала дуже великий вплив на італійську моду. Подивіться це відео про Італію, їхні бренди, чому вони стали такими модними. Дуже цікава історія. У 2016 році вони дають трохи розслаблений мотив, проста сім'я, але, скажімо так, на зборі урожаю. У всіх свято всі одягнені в гарні речі з фруктовими мотивами. І ось цей баланс від простого до складного, від складного до простого, і це їхня така от постійна синусоїда настроїв. Буквально це дійсно як серіал. Але цікава вам пасхалочка. Ви можете піти зараз в Google картинки і забити всі ці колекції, або просто написати Dolce Gabbana Advertisement.
Подивитися їхні рекламні постери за будь-який рік і зверніть увагу на цікавий нюанс. Зазвичай в кадрі дуже багато людей, бо зображується сицилійська сім'я, але лише один дивиться в об'єктив фотографа. Саме той, хто одягнений найскромніше. От просто зверніть на це увагу. Знаєте, чому так робиться? Цей зоровий от контакт з персонажем запрошує тебе нібито до них в сім'ю. Він не такий яскравий, як всі інші, тобі з ним буде легше, тобі буде легше з ним зайти до них до сім'ї. Приходь, він тебе проведе в цей світ Dolce&Gabbana. І просто подумайте, який інститут реклами там працює, так? Якщо вони придумали навіть цей нюанс на кожній фотографії, найпростіший одяг, чоловік в цьому найпростішому одязі або жінка, і вони дивляться тобі в очі, вони тебе запрошують на цю фотографію. Це дійсно геніальний момент в композиції постерів. Ну, я думаю, що це буде зовсім незначною деталлю, якщо я вам розповім, що вони там часто в своїх бутіках проводять фотовиставки італійських фотографів, то і так зрозуміло, і вони демонструють весь цей сицилійський колорит. Це їхня фішка, це їхня ціль, і в принципі вони так підсилюють свій бренд і роблять більше трафіка через свої бутіки. Але те, що вони дійсно амбасадори італійської моди та і взагалі Італії, а також туризму на Сицилію, ну тут не посперечаєшся. Але ця soft power буває заходить в якісь, ну, супер-ультра глибокі рамки. Наприклад, у 2017 році вони запустили рекламну кампанію зі своїми звичними банерами та зображеннями сицилійської родини. Але хто був на постері? Соня Бенамер, дочка французького продюсера Тарек Бенамера. Алесандра Гарсія, донька Енді Гарсія. Американський, ну, це американський актор і режисер. Донька Стіва Харві, донька Джемі Фокс, принцеса Греції та Данії, пара дівчат з британської королевської сім'ї, не знаю, як їх звати. Тобто буквально найпопулярніші діти селебріті зібралися на одній фотосесії для італійського бренду. На цій фотосесії вони їли піцу, вони їли пасту. Хтось може сказати, що це просто там бренд переорієнтовується на міленіалів, але не зовсім все так просто. У 2017-2018 роках вони в Instagram випустили пости виключно з людьми до 25 років, ну, якщо точніше, 20-25, так? Тобто фотосесія, яку вони зробили з цими дітьми селебріті, вона дала поштовх для нових меседжів на наступні 2 роки. І там були, значить, тільки молодь, 20-25 років, міленіали на той час їх називали. І ви досі думаєте, що це переорієнтація на міленіалів? Що вони хотіли переорієнтуватися із дорослих багатих людей на міленіалів, так? Ні. Ви дуже вузько мислите, якщо ви так подумали, sorry, але зараз ми розширимо ваше мислення. Тому що коли діло дійшло до модного показу, на червоній доріжці були представлені моделі з дітьми на руках, з дітьми під руку і окремо ще й підлітки пройшлися по подіуму. Вся ця колекція мала назву Queen of Hearts, одночасно описуючи азартну тематику, ну тобто червової королеви, і відповідно саму королеву. І в образи жінок були компоновані так, ніби як королева демонструє свого нащадка. Я боюся це сказати вголос, але по факту на цьому модному показі Dolce&Gabbana вони дітей зобразили як модний аксесуар. Виявляється, що люксовий бренд, він <laughs> не збирається орієнтуватися на 20-річних покупців, на біса вони йому потрібні, якщо в них не так багато грошей, як у їхніх батьків. Це було зроблено для їхніх батьків, щоб вони за ці 2 роки прикрасили своїх нащадків. Ну, це просто, знаєте, якийсь серіал, а не бренд, я вже не боюся цього повторювати. Вони просто взяли паузу для <laughs> бомбардування багатих людей, і вони сказали: ось вам 2 роки, ось, коротше, дуже багато дитячих класних речей, за ці 2 роки будемо їх всіх прикрашати. Але це ще не все. Цього ж року в Лондоні, в Херредсі, вони перетворили свій бутік буквально на магазин різдвяних подарунків. Вони жертвували виручкою від своїх люксових речей для того, щоб багаті люди купили в цьому магазині подарунки для своїх діточок. Окрім своїх сумок, вони там випустили різні солодощі під своїм брендом, сервізи і таку іншу всяку дрібничку, яку зазвичай дарують на Різдво. Ну і що це як не тісна колаба взагалі зі своєю аудиторією? Це настільки тісний контакт, який розтягнувся на 2 роки, і буквально вони ніби як домовилися, що будемо одягати ці 2 роки дітей. Вони одним махом дали батькам ідею для подарунків, разом з тим купили одяг дітям, а діти отримали в собі таке от зерно любові до цього бренду на багато років. Але найсмішніше сталося в 2018-2019, вони вижали цю аудиторію на купу імпульсних покупок для своїх дітей і запустили колекцію, яку назвали Fashion Sinner, модний грішник. І вони поєднали просто дитячий стиль з дорослим. Тобто тепер, коли вони розширили свою аудиторію, вони випустили універсальні речі для людей 20-50 років. Ви уявляєте, наскільки далеко вони мислять? Тобто в 2016 вони починають цю кампанію, а до 2020-го у них вже все розписано, що в 2016 ми проводимо показ із жінками з дітьми на руках, у 2017-му одягаємо підлітків, у 2018-му ні, в 2017-му ще ми робимо різдвяну колабу з Херодсом, у 2018-му ми показуємо універсальний одяг для дітей і підлітків, і в 2019-му, ну, коротше, розвиваємо минулий рік. Тобто, по суті, на 4 роки вони розтягнули оцю всю кампанію з дітьми. І на закуску, 2022 рік після цього всього. Dolce&Gabbana Критикують дуже сильно за те, що вони почали використовувати дуже багато чоловіків в рекламі. Ну, коротше, після <laughs> цієї дитячої колекції і жінок вони переключилися на чоловіків, бо, мабуть, почали просідати продажі серед чоловіків. Акцент ще й був на тому, що вони використовують дуже багато білих чоловіків. Ну, господи, сицилійський бренд використовує білих чоловіків. Оце так злочин. Ну, дійсно. Чому, да? Але на цей раз вони не вибачалися, щось вони окріпли, так, в своєму пізнанні себе. На цей раз виходить колекція ювелірки з дуже великим фотосетом на десятки кадрів із жінкою, білою жінкою, <laughs> яка не вульгарно і без там зайвого якогось сексу демонструє дуже гарну ювелірну їхню колекцію. Фото прям дуже багато, з усіх ракурсів, нічого похабного, все стримано, сильна жінка з гарними аксесуарами. Але ж ми пам'ятаємо, що їх критикували за те, що в них дуже багато білих чоловіків в рекламі. Але завершує цю фотосесію ось такий кадр. Та сама шикарна жінка стоїть на колінах перед золотою пряжкою на білих трусах Dolce&Gabbana у чорного мужчини. Ось такий бренд-серіал. Як вам взагалі концепція цього бренду? Як вам історія цього бренду? І напишіть, чи ви зрозуміли, за що люди платять, коли купують цей бренд. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте, розповідайте друзям. Всім goodbye.